Вітаю! У нас знов прийшли дощики, але сьогодні розмова піде про те, що на маточних кущах не потрібно лишати ягоду. Можливо, це правильний підхід. І коли це саме твої саджанці, і ти впевнений, що ти саме цей сорт виростив і саме цей сорт посадив, записав собі в схемку, поставив <laughs> якесь позначення, що це цей сорт. Але якщо дозамовляти саджанці, навіть незалежно в кого ви замовляєте, ну, я тут не беру інтернет-магазини взагалі, в принципі, але чим більше людей працює, навіть якщо їх небагато, можливі такі випадки, що йде зовсім інший сорт. Визначити сорт по кущику, коли він приходить, це нереально. Дуже рідко, коли трапляються якісь, ну, такі незвичайні листочки, навіть сам цвіт в дуже багатьох сортах просто схожий. І так як моя ціль все-таки скуштувати сорти і залишати найкращі сорти не на гектари, а саме для присадибних ділянок, чи якась там сотня-дві кущів для власного споживання, для мене пересорт – це важливо. Так, я так само людина, як і всі, і так само можу помилятися. Повірте, я з цими ящиками ношуся, з цими, щоб тільки, ну, туди щось не поставити. Буває таке, що я обріжу біля кущів і не поставлю в ящик, і я навіть ці саджанці вже намагаюся відкинути десь подалі, бо я не розумію, який це сорт. Все помічаю обов'язково по ящиках. Але з розумінням ставлюсь до того, що може прийти пересорт. Це не є так критично. Ягідка є, подобається – лишаєте, не подобається – не лишаєте. Нічого страшного такого я не бачу. Головне, щоб ці сорти прижились у вас і давали ягідку ту, що вам подобається. Для мене це неможливо лишати сорт, бо я продаю саме по сортам. Не в торбі викопані копанку Там по 3 гривні чи по 5 гривень, чи як там, не знаю. От. А саме, що я пропоную по сортам. Ось сорт лічія. Вона в мене в тому році дуже погано себе вела, в цьому році, ну, поки що за нею спостерігаю. Пересадила її в півтінь, так як в тому році вона мене сильно горіла. І, відповідно, я взяла ще саджанці саме цього сорту, щоб подивитися, можливо, будуть краще себе поводити. Ну і висадила тут же ж біля неї. Тобто свої саджанці і ті саджанці, що я замовила. Ось лічія, так, і ось ті саджанці, що я замовила. Як ви бачите, якби я не лишила ягоду, це взагалі різні сорти. Ось я вам зараз просто продемонструю, чому я лишаю ягоду. Ось. Зараз познімаю всю ягоду з цих кущиків, і ви побачите, що це не лічія. Ну, достатньо. Ось так всі. Ось ця ягода, вона не відповідає ніякій лічі. Ось моя лічія. Навіть маленькі. Вони ще не дозрівші. Я не хочу їх зривати. Але, як ви бачите, це зовсім-зовсім різна ягода. Ось лічія, а ось це не лічія. І якби я не лишила ягоду, а просто з цих кущів знімала розсаду, відповідно, я відправляла б ось це замість лічі. Якби воно то вроді як і не страшно, але якщо людина платить саме за саджанець і хоче певний сорт, а не просто полуницю, все-таки я намагаюсь робити це по сортам. Все буває. Буває, що і не той сорт покладеш, можливо, я не знаю. Я намагаюся всі горщики підписувати. Єдине, що якщо не один сорт іде до людини, або один рем, один КСД сорт, тоді, відповідно, в мене різні стаканчики, одні прозорі на КСД сорти, і чорні йдуть на реми, нейтрали. Тоді я не підписую. В іншому випадку я всі стаканчики намагаюсь підписувати, щоб якщо людина замовила якийсь сорт, такий вона отримала. Вже друге діло, як їй сподобається, не сподобається, той смак приживеться, він не приживеться, той сорт певний в неї на ділянці. Це вже вона буде спостерігати сама. Ось чому я залишаю ягоди на кущах. Для своєї перевірки і для перевірки того, щоб ви отримали саме той сорт, який, наприклад, я робила огляд, чи який ви шукали і хочете мати в себе на ділянці. Як би не було там складний сезон, варто вирощувати цю ягоду. Вона дуже смачна. Відповідно, це все буде викорчовано і викинуте, тому що оприділити сорт я не зможу. Якби їх був десяток, ще можна було б визначити. Якщо їх є сотні, їх точно не визначиш, який це сорт. А придумувати щось від себе в мене жодного бажання немає. В мене є достатньо сортів, щоб їх запропонувати на саджанці. Ну нічого, знімемо ягідку, з'їмо. І на тому ми закінчимо саме з цими саджанцями. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.